Підтримка ветеранів серед головних напрямків роботи поліції Чернігівщини. У Прилуках відбувся міжвідомчий брифінг, присвячений працевлаштуванню та соціальній адаптації захисників. Захід відбувся за ініціативи начальника головного управління Національної поліції в Чернігівській області Івана Іщенка. До брифінгу долучився і заступник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації Іван Ващенко. В ході зустрічі обговорили ключові виклики, які постають перед захисниками після повернення до мирного життя, а саме адаптація в цивільному середовищі, отримання необхідних соціальних гарантій, пошук роботи, психологічна підтримка тощо. За словами Івана Іщенка, поліція Чернігівської області активно впроваджує розвиток ветеранської політики. Наразі до команди правоохоронців області вже долучилося дванадцять ветеранів з інвалідністю. На сьогоднішній день в головному управлінні поліції Чернігівщини проходять службу дев'яносто поліцейських, які отримали поранення під час захисту країни від ворога. За підсумками зустрічі учасники узгодили механізми, які дозволять ефективно сприяти соціальній адаптації ветеранів.